Поміж фасуванням масла і роботою з сиром мармур все ж таки прийшлось поставити м'ясо, бо інакше на вечерю буде сире м'ясо. Надягла перчатки, рукавички, бо воно копчене, щоб руки, не дай Бог, не пахли. Поставила, вже закипіло, нехай варяться це ребра копчені, а то не буде в нас сьогодні тушкованої картоплі, я так відчуваю. Ну, хоч моя картошечка радує, тушена. Чи то тушкована картопелька, чи то густий супчик. Називайте це як хочете. Але ось таку тушену картопельку ми любимо. Густу ми ніколи не готували і не готуємо, бо ми густу не любимо. А чому кажу, хоч картопелька радує, бо сьогодні, напевно, не мій день, то точно. Зараз розповім більш детально. Присяду, бо вже і ноги гудуть, і спина колом стоїть. Ну, про те, що пергаментний папір на маслові розкис, розмок, ви вже чули, бачили. Далі ж розрізала головку мармура, щоб відділити клієнтці замовлення її, а залишок залишити собі. Не вгадала з вагою. Коротше кажучи, слава Богу, хоч на фотосесію згодилася. <clears throat> Будемо тепер самі їсти. Далі дістала ж з морозилки сало. Ось воно тут лежить. І дістала ще якийсь кульочок, навіть не розуміла, що то там, ну таке, як, не знаю, в долоню поміщалося. Стало воно розмерзатися, я зрозуміла, що то фарш. Ну, але ж знову ж таки, ніхто ж не вспомнив той випадок. А випадок був наступний. Колись ми купили фарш в Змійові, в цьому м'ясному фермерському магазині. І додому приїхали, я відокремила частину, це ж трішки думала, може, коли там чи з фрикадельками, бо у мене матуся частенько ото суп з фрикадельками. Думаю, і собі, напевно, що наварить. Ну, коротше, відділила я трішки отого фарша, а остальний пустила на котлети.
Я коли його діставала з пакета, я ще відчула запах, знаєте, такої сирості. Ну, думаю, хто ж котлети? Там хліба, картоплі, часник, цибуля, перчику насипеться, переб'ється. Ну, що ви думаєте, я посмажила ті котлети, я їх їсти не змогла. Ну, в мене є оце такий, я не знаю, таракани якісь в голові, бзік якийсь, я... От якщо мені щось не сподобалось, якщо я щось сказала ні, фу, погане, і хто б мене не впевнював, що воно добре і смачне, я його їсти зроду не буду. Коротше кажучи, ті котлети я не їла. Вова сказав, що типа протуши їх, я не пам'ятаю вже, чи в томаті я їх протушувала. Ну, коротше, що я їм не робила, я все рівно той запах відчувала, а він поїв. Що це той самий фарш, та візьмеш ти його зразу чи викинь, чи підпиши. Ну, коротше, грець його зна. А сало, це мені захотілося, думаю, достану, накрутю з часником і з кропчиком, щоб отак на хліб намазати, там перекусить в обід чи ще щось. Це така взагалі універсальна у нас помазуха, вона не тільки взимку до борщу смачно виручає, а й влітку до огірка там чи до помідора. Це сало, я не знаю, коли воно різалось, це сало не наше. Цим салом нас пригостили на початку березня. Зараз кінець червня. Тобто мінімум 4 місяці йому вже, це тільки в нас воно. Коли воно кололося, те порося чи та свиня, ой, я не знаю. Воно було просто обмотане стрейч-плівкою, це вже я його в кульок поклала. Воно було просто обмотане стрейч-плівкою, не завакуумоване нічого, так ото. Ну і що? Воно розмерзлося. Добре, що я хоч чесника не начистила, а тільки укропчику нарвала. Стала я його розмотувати, оцю ж стрейч-плівку, нюхнула. Домашнім салом воно взагалі не пахне. От у нас сало, коли ми ріжемо свиней, у нас сало пахне тією соломкою. А це, ну, таке, салом воно не пахне. Зате я відчула отчетливо, як ото кажуть, запах старого сала. А вже коли я таке відчула, я таке їсти не буду. Ну, не можу я таке їсти. Розумієте, я краще їстиму, як зачасту я їм разу на добу. Я краще взагалі не їстиму. Ну, те, що от мені не зайшло, я не їстиму. Для прикладу можу вам розповісти, я колись сюди як переїхали, це 10 років назад було. Ой, огірків чи ті, кабачків насадили, ж огород насадили, все вродило, всіх угощали, пригощали, роздавали. Ну і кабачки, куди? Ікру.
Дали, значить, мені якийсь рецепт нової ікри. Я його набузелила, 10-літрову каструлю алюмінієву вийшло в мене, вже готової, ну, тобто перекрученої чи перетушеної, я вже не пам'ятаю. Стала кидати сіль, цукор, оцет, пасту. Ну, от не смачне і все. Позвала Вову. Коротше, що ми тільки туди не додавали. Він каже, спробуй додай отого, а тепер отого, а ще солички, а ще уксуску, а часничку, а перчику, а лаврушечку. Коротше, що ми не додавали, ну от не смачне воно, розумієте, трава травою. А в нас тоді поросят ще не було, зато була собака, якій ми варили постійно кашу. Велика собака. Ну і що ви думаєте? Я ото, мабуть, години 2 чи 3 все туди додавала, щось давала кипнути, куштували, опять додавали. Потім вимкнула газ, виставила в коридор рядом з собачою каструлею. І кажу йому, будеш, кажу, будемо варити собаці, будеш ставити, підмішуй, і все. Я не стала навіть її закривати. От так же ж і про все остальне, так як і оті котлети, розумієте? Може, хтось скаже, що це, як я колись виклала, що в нас було на вечерю, смажені яйця, кров'янка підсмажена і огірки сольоні. Мені хтось написав коментар: всім би б так вечеряти. Ну та вечеряйте, хто ж не дає, господи. Як начебто я чи красну рибу їм, хоча якби й захотіла, з'їла б, тому що... А для чого ми тоді працюємо? Я так рахую. От. Ну, коротше, от вам сало. Я його їсти не буду, не знаю. Вова прийде, хай понюхає, подивиться на нього. Ну, крутити його на намазку я однозначно не буду, тому що я таке не їстиму. Те ж саме і з фаршем. Стала ж вскривати пакет, і я зрозуміла, що це за фарш. А в планах було як? У нас є, лежить у морозилці 4 булочки для гамбургерів. Думаю, сир є, помідори є. Зараз я зроблю оці такі, ну, здорові пласкі котлетки. І буде якийсь гамбургер. Ну, листя салату немає, ну, обійдемося без листя салату. А також ж все є. Помідор є, сир є. Угу. Я туди накришила дрібнесенько цибульки. Я туди перчику, солички. Ну, коротше кажучи, напхала всього на світі. Положила першу котлету на сковородку. І все.
І все, розумієте, я не буду їсти ні той гамбургер з тією котлетою, ні ту котлету віддільно. В мене, як вам правильно пояснити, це не то, що я не хочу. Просто в мене, якщо супчик мій чи картошка тушена смачна, то вона смачна. А от якщо оце таке щось я сказала там, не буду, чи з запахом, чи ще з чимось, в мене вплоть до, як ото кажуть, рвотний рефлекс. Тобто я не зможу його їсти. Я його, якщо і через силу спробую з'їсти, мене почне нудити, мене почне ковбасити. І поки я не вирву, вибачте за такі подробиці, я ж не заспокоюся. Тобто я навіть не намагаюся, я краще голодна буду взагалі добу, ніж їстиму те, що мені, ну, не сподобалося навіть за запахом. Тому я й кажу, що планів на сьогодні було як у... А вийшло зовсім так. А взагалі я хотіла цей фарш завернути в лаваш так, як учора сир трикутничками. Но забула достати лаваш. І вже, знаєте, як виходила із этих, думаю, ну що, лаваш поки розмерзнеться, я вже не встигну посмажити. Думаю, зараз я швиденько ці 4 котлети підсмажу, і завтра розмерзнуться булочки, і буде, ну, щоб фарш не простоював далі, бо і так не першої свіжості, видимо, куплений був. Ну, сталося, як сталося. Дякувати Богу, є <laughs> картопля. Тому ось такий день, як то він не задався у мене. То з сиром, то з тим, то з цим. Зато, хоч, слава Богу, сир і просолила свій, не забула не достати нічого. І фотосесія вдалася на славу. Ой, до речі, зараз покажу вам, вставлю фото, подивитесь, які ми поробили фото. Коротше, отак. Зараз картопля дотушковується, тут смажуться ці нещасні 4 котлети. Я остальний фарш просто вкинула в сковорідку. Не знаю. Захоче Вова, скуштує. Якщо він не відчує запаха, то не відчує. Часто буває таке, що я щось забракую, а він куштує і каже, що немає такого. Ну, та я наскільки відчуваю це, що я не знаю, як це пояснити.
Тому, ну, крутити сало точно не буду, тому що, не знаю, Вові крутити це дуже дофігайське сало, а я його однозначно їсти не буду. Все, коротше кажучи, чекаю, те дотушковується, те досмажується. І вже скоро повинен приїхати Вова, вже без 10 майже 7. І підемо поратися. А зараз ще мені потрібно відзняти відеоролик про стоп-лотерею. Так що так. Ото такий день. Якийсь чудний. І не варила сир, а вийшло хто зніщо.